Qlever Intralogistics – експерт з автоматизації складської логістики. Ми впроваджуємо інноваційні рішення, що допомагають підвищити продуктивність складу, оптимізувати процеси та реалізувати бізнес-цілі наших клієнтів. У Львові ми автоматизували процеси складської логістики для мережі магазинів EVA, однієї з найбільших рітейл-компаній в Україні.
Склад EVA – це тисячі товарів щодня, сотні процесів і десятки співробітників. Завдяки інноваційним рішенням від Qlever Intralogistics все працює швидко, точно і безпечно. В даній зоні палети відзбируються великими кількостями. Просто повноцінні палети заїжджають, і ми дуже швидко опрацьовуємо велику кількість артикулів. І тут нам допомагає запропонована система Pick by Light інтегратором QleverIntralogistics. Співробітниця сканує товар, і система сама підсвічує комірку, куди його покласти. Не потрібно нічого шукати, система сама все робить.
Мені не потрібно нічого шукати, система сама показує, куди покласти товар.
Порожні палети швидко збираються. Нічого не заважає руху людей чи техніки. Такий рівень організації дозволяє нам зберегти ритм, безпеку і швидкість під час пікових моментів. Автоматизація цієї зони – це не просто зручно, а стратегічно правильно. Це одна з найвражаючих ділянок складу – великий стрічковий конвеєр, спроєктований фахівцями QleverIntralogistics. Він автоматично транспортує ящики на верхній рівень. За зміну він переміщує понад 3000 ящиків, безперервно підтримуючи потік та без залучення додаткової техніки. Конструкція цього конвеєра дозволяє ефективно використовувати простір та не заважати іншим процесам на складі.
Цей вертикальний конвеєр працює за принципом ліфту і може піднімати вантажі вагою до 800 кг. Він переміщає до 60 палет на годину. Завдяки цьому палети можна розміщувати не тільки внизу, а й на верхніх поверхах. Це дозволяє ефективно використовувати простір на складі, особливо коли внизу бракує місця.
Коли все працює злагоджено, це так приємно. Не треба бігати, щось поправляти, просто виконуєш свою роботу і все йде як треба.
Завдяки інноваційним рішенням від Qlever Intralogistics ми скоротили час комплектування замовлення для магазинів EVA на 15%, підвищили продуктивність працівників на 40% та зменшили кількість помилок. Це сучасний склад, який щодня забезпечує точним та своєчасним постачанням.